Доброго дня, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. Сьогодні з товаришами, з Анатолієм, з Андрієм. Їдемо на крабову ловлю. Погодочка в нас сьогодні така є останній тиждень. Дивіться, йде дощик, можна сказати, такий рясненький. Ну зараз ніби трішки втихомирилось, моросить. Їдемо в інше місто. З Ванкувера, з Бьорнабі поїхали ми в Вайт-Рок. Майже вже на місці, залишився нам 1 кілометр. Зараз шукаємо паркінг і будемо приступати до крабової ловлі на такому гарному пірсі у Вайт-Року на океанських водах. Надіюсь, що нам вдасться сьогодні щось зловити, бо найбільший прилив буде о другій там з копійками дня. Зараз година 40, тобто під час високого приливу краби, можна сказати, ловляться найкраще. Надіємося, що нам вдасться зловити сьогодні якісь лімітні краби. Говорять, що у Вайтрокові багато дуже червоних крабів, вони менші. Але по ходу діла вже будемо дивитись, будемо розбиратись, подивимось взагалі, чи щось нам вдасться. На під'їзді до пірсу, друзі, тут такі горби. І дивіться, видно вже океанські води. І ми будемо шукати паркінг. Дивіться, як Вайт-Рок готується до різдвяно-новорічних свят. <laughs> Друзі, до нас наближаються різдвяно-новорічні свята. А чим ми зазвичай любимо ласувати в такі дні? Правильно, м'ясо-ковбасними смаколиками. Тому я хочу вам порекомендувати одну сім'ю, яка займається власне цією справою. І ми з кумом теж помаленьку починаємо готуватись до свят. Що насправді мені, друзі, подобається дуже в цій колбасці і взагалі в цій продукції, неймовірний такий духмяний, смачнючий запах димка такого. Ковбаска зовсім така, знаєте, не засушена, а таке м'яско з сальцем, таке дуже-дуже соковите. І такий просто теплий смак дитинства. Якось ось так, друзі. Посилання на людей, котрі займаються цією всією м'ясною справою, я залишу в описі під відео. А з промокодом ням-ням отримай 10% знижки. Ух.
Дощик отакий. Типу новорічні отакі прикраси, які світяться. І ось на цьому пірсі ми, напевно, будемо ловити. Зараз тут є якісь таблички. Треба переконатися, що насправді тут можна ловити. Але з того, що я читав, то ніби крабінг якби тут дозволений у Вайтрокові на пірсі. No smoking, bites, fires, dog. Ага. Ну, бачите, немає нічого, що заборона ловити. А от, навіть дивіться, тут є інформація. Public notice. Про розміри крабів, дівчинка, хлопчик. Відповідно, ловити тут можна. Бачите, бо навіть зробили таку інструкцію по крабовій ловлі. Тому зараз підемо трішки, можливо, далі, щоб у нас була більша глибина, щоб можна було закинути ось таку велику сітку крабову. І подивимось, чи вдасться нам зловити щось сьогодні. Хлопці, то що, ви що не привикли, що ви зірки? Пройшли майже весь пірс. Зараз, можливо, спустимось сюди і будемо пробувати закидати ось на цьому маленькому ще такому пірсику. А, бачите, тут і для крабів є знов табличка, відповідно, тут точно можна ловити. Проводиться, проводиться, друзі, підготовочка. Дивіться, тут я використовую гусячі шийки, вони в мене заморожені, я їх отак всі в одну цю торбочку кинув, там їх реально багато. Пізніше треба буде перебрати, коли розмерзнуться трішки. А в другій, дивіться, скринючці оцій курочка. Вон Анатолій вже теж курочку заряджає. До речі, Анатолій на попередніх рибалках, коли я тут курку заряджав, її швидше об'їдає, але результат трішки кращий. Але подивимось пізніше. І оцю зараз закину, клітку велику, а оцю буду розмотувати і готувати до наступного закиду. Анатолій вже одну закинув, зараз закидає другу. І нічого, скоро через якийсь час будемо і навіть витягувати.
Анатолій витягнув, дивіться, першого крабика свого. Цей краб називається Dungeness. Ці краби можна забирати тоді, коли його розмір буде більше 165 мм отут по панциру. А цей має десь 10, ну, 100 мм, 10 см, тобто його треба відпустити. Але, по-перше, чого його треба відпустити? Того, що в нього це дівчинка. І дівчаток взагалі всіх розмірів треба відпускати і всіх видів, а хлопчиків можна забирати, якщо їхній панцир, я вам буду пізніше показувати. Тобто оцього першого краба Анатолій відпускає. Відпускай свого першого краба, Анатолій!
Чекай, блядь. Давай, камінцем в воду.
Бульк, молодець. І мені один чоловік показав ось такий спосіб, дивіться, монтажу курочки. Каже, що коли крабики отут десь на підлозі тусуються, то їм дуже добре видно оцю курочку, яка отак лежить в сітці. Тобто не запихати її сюди в сітку, а залишати отак outside, коротше. І будемо пробувати, подивимось. Друзі, у мене є до вас прохання про підписання петиції, котра стосується Олега Клюйка. Це військовослужбовець, котрий загинув під час порятунку своїх поранених побратимів. Посилання, де ви можете підписати цю петицію та прочитати більш детально про цю людину, я залишу у описі під цим відео. Дякую. Друзі, нещодавно закинув, але ми побачили табличку, що прямо з цієї сторони не можна ловити, тому треба перезакинути, заодно подивитись, можливо, вже щось зловили. Ні, нічого нема. Тут пусто. О, цей вже побільший. Цей побільше, але все рівно це замалий розмір, нема тут 165. Поняв?
Це червоний.
Десь 13 сантиметрів.
Це червоний.
Або давай зміряємо.
О,
Давай зміряємо. От, бачиш, він повинен бути отакий. Бачиш? Тобто сантиметра не вистачає.
都唱他这个鸡，现在就是这房，这夏天这八个手给你剪了，知道吗？啥都给你剪了。啊？老二成手给剪了。
Друзі, коротше, порівняно з Белкарою, це інше таке місце, де ми ловили краби, то тут ніби як трішки так вони в'яло і сумно ловляться, бо рахуйте, що ми вже зробили 4 закиди, і тільки Анатолій зловив двох невимірових, а в такий в свій час мені вдавалося за один закид витягувати 7 крабів. 7, 6, 5, а тут прямо так небагато. Але подивимось, день ще не закінчився, можливо, щось вдасться зловити вимірове сьогодні. Прям на це надіюсь. Тому таке, поки крабалимо. Якось трішки сумно, знаєте, тако просто закинув, стоїш. На такій активній спінінговій риболовлі ти можеш просто закидати, витягувати, ти якось хоча б зігріваєшся. А на цій крабовій ловлі ти так стоїш, просто собі чекаєш. Але насправді на тій Белкарі, де ми були, то якось трішки веселіше, можна кожних 3-5 хвилин витягувати і краби по-любому є. Тут якось трішки сумніше. Дивіться, який вид зараз я вам покажу з цього пірса. Ось такий довжелезний пірс, дивіться. І ось так, дивіться, дивляться на водичку пентхауси людські вайтроковські. Ану, зблизимо. В віконечко комусь подивимось.
Вона тут зараз заглотає.
Чайка вкрала нашу курячу ножку, дивіться, щоб бідне не вдавилося ще.
Постав відро зверху.
Та переверни, я ж ти казав, не видно.
Ноль. Першого крабика я зловив. Коротше, друзі, цей вид називається. Коротше, відео буде не супер результативним, але повчальним. Дивіться, цей вид називається Dungeness Crab. Його можна брати 165 міліметрів. А, я вже це розповідав. І якщо це хлопчик, зараз подивимось, хлопчик чи цікаво, чи дівчинка. А ну, покажись. Диви, який агресивний малюк. А ну. Оце теж дівчинка, в неї широкий отут животик. Обов'язково треба відпускати. Якби така вузенька була оця полосочка, цей животик, тоді можна брати. Це був би хлопчик. Дивіться, немає однієї лапки отут в нього. І за малий розмір. Цікаво, чи ми зловимо сьогодні Red Rock краба. Це такі маленькі, вони десь такого розміру ростуть. Їх можна забирати такого розміру 115 мм. І теж тільки хлопчиків. Все, малюк, йди, гуляй, рости. О, це ніби жовтенький, це старий означає краб, але розмір його непоганий. Не впевнений, що тут є 16. Але виглядає, ні. Знов 15 сантиметрів десь. Ну це такий майже. Йдемо перевіримо лінійкою.
Це female.
Female? Ага. Бачиш, це дівчинка, її обов'язково треба відпускати, навіть можна і не міряти. Але якось мені її жалко відпускати зараз звідси, щоб вона прибилася. Дуже багато дрібної рибки тут, дивіться. І вона блистить, прям коли на світло попадає боком. Дивіться, друзі, дядько зловив. Два хлопчика і ще й, можливо, гарного правильного розміру. Один жалко без клешні, але в цьому теж є м'ясо багато в цій клешні, в цій лапці. І це два хлопчика. Бачите, як хлопчик виглядає? Отакий тоненький в нього животик. І це, можливо, потрібні розміри.
Ні, це Dungeness, це не Red Rock.
啊，挑什么？
Дощик такий рясніший починається. Перейшов я з того пірса ось на ось це місце. І зараз звідси спробую закинути. Можливо, тут будуть крабики, не знаю. Ну таке, сьогодні вже так щось не знаю, не надіюсь, що щось зловиться, бо дуже-дуже їх якось тут мало. Морський кіт. Це він свої лапки, походу, задер і плаває. Анатолій, Анатолій. Дивись, хлопчик чи дівчинка? Це в нас хлопчик! Тільки він замаленький. Його потрібно відпускати, як і всі інші краби. Друзі, дивіться, Анатолій, якого бомбанув. Цей повинен бути якраз гарного розміру і ще й хлопчик. Можливо, це буде Анатолія такий трофей. Так, це хлопчик, мені здається.
Де міряти?
Лінійка в нас тут. І зараз ми дізнаємось правду і ви свідки цього. Анатолій, Анатолій. Ану. Тик. Дивіться. Не вистачає нам скільки? Ну, міліметрика півтори <laughs> чи два. Таке. А давайте цю лінійку використаємо. У нас є дві. Підберемо ту, яка нам треба, а що нам? Ми ж не дурні. Теж 2 мм, бачите, бракує. 1-2 мм бракує. Треба відпускати.
З одної клешні.
І в мене отакий невеличкий колега. Цього теж треба відпускати навіть без приміряння. Він 100% маленький. Дружочок. Давайте я буду розпутувати, бо мені незручно. Ого, дивіться, друзі. І в клітці. Дивіться, в мене в клітці попався краб, але клітка така, що він з неї вийшов просто. Куда ти тікаєш, дружок? Цікаво, хлопчик чи дівчинка? Хлопчик теж, бачите? Але він замаленький. Маленький в нього панцир, в нього не буде тут 16.
І хлопчик, але менший. Коротше, друзі, ловляться трішки у нас крабики. Ловляться, в мене тільки що клюнули два, як клюнули. Типу зловилися, але відпускаємо все, бо немає потрібного розміру. Дивіться, друзі, яка мацьопка. Ого, він, ого, це, дружок, навіть не Red Rock краб. Це якийсь, напевно, інший, бо Red Rock він не такий, він не має супер таких гостряків. Це прям цікавий дуже краб.
Ну, поняв.
Це може бути, да, це, друзі, навіть дуже цікавий краб, це може бути якийсь рідкісний вид, бо
Який він червоний з
і в нього дуже гострі лапи. Я бачив одного блогера, який ловив краби такі десь в Лос-Анджелесі, по-моєму. Він може називатись, типу, як осьміноговський якийсь, коротше, краб, бо в нього дуже довгі якісь лапи. Дивіться, яка в нього окраска навіть цікава. Дивіться. Це може бути якийсь рідкісний вид краба, навіть я вам скажу. Цікавий, цікавий, друзі, вид краба. Це прям не Red Rock, а це щось інше, мені здається, бо ми ловили Red Rock, і він не виглядає як цей, а це прям якийсь як восьминіг, такий дивний. Дивіться, який. До речі, хто знає, що це за вид краба, напишіть, будь ласка, яких вони розмірів виростають. Дуже цікаво було би прочитати таку інформацію. Пливи, друже. Розкричалися вони. Друзі, ось такий вийшов у нас не супер результативний день крабової ловлі, але все рівно мені дуже сподобалось, що Анатолій зловив такого дивного краба, невеличкого, але з такими якимись довгими ніжками. Хто знає, будь ласка, напишіть, який це вид краба. І підписуйтесь на канал. Ми будемо далі знімати багато цікавого відео про риболовлю, крабову ловлю на океан. Будемо теж їхати на рибалку, таку океанську морську. Тому буде багато ще чого цікавого. Підписуйтесь, поставте, будь ласка, вподобаючку тому крабу, <laughs> такому цікавому. І зустрінемося у наступних відео.